Сьогодні у нас було дві хвилі ворожих атак о четвертій ранку і о сьомій ранку безпосередньо по місту Харкова, це житлові райони. Всього ми наразі нарахували біля дванадцяти ударів. Це були комбіновані удари, ракетні системи типу С триста, Х двадцять два і «Іскандер». Наразі ще встановлюються місця прильотів, оскільки не всі вони, тобто наразі ідентифіковані. Найбільше уражень було це Салтівський і безпосередньо Київські райони. Там, відповідно, від вибухів постраждало більше тридцяти житлових будинків. Внаслідок таких ударів сорок три особи наразі у нас, тобто рахуються як постраждалі. Більшість із них знаходиться наразі у лікарні. Три людини, на жаль, загинули внаслідок, ну, тобто внаслідок ударів. Однак все одно у нас ще працюють на місці підрозділи Де Ес Ен Ес, розбирають завали, і за нашою інформацією під завалами ще можуть перебувати люди. Зруйновано фактично два заклади освіти, тобто дійсно удар був досить масованим. Внаслідок обстрілів по місту Харкову у нас знеструмлено біля десяти тисяч абонентів, біля дев'ятисот – це юридичні особи. Щодо газопостачання, так само у нас дванадцять будинків відключені наразі, біля двадцяти без там електрики залишаються. Однак всі наші служби працюють на місцях для того, щоб максимально швидко усунути наслідки цих ворожих обстрілів. І щодо теплопостачання, щодо електро, щодо газопостачання. Є такі, тобто попередні прогнози, що впродовж доби, а більшість до кінця дня ми зможемо відновити, тобто подачу електроенергії, газу, відповідно теплопостачання, якщо дійсно будинок не зруйнований повністю.
А от яка частка цих житлових будинків, вона вже непридатна для проживання, і в такому випадку е, мешканці цих будинків, куди ви їх перенаправляєте, де ви їх розселяєте?
Ну, ви знаєте, ми говоримо зараз про тридцять будинків, які досить серйозно постраждалі. Це і вибиті вікна, і дах, і там по деяким будинкам є питання по конструктиву. Всім мешканцям ми наразі пропонуємо альтернативне житло, тобто тимчасове помешкання для проживання. Тут ми об'єднуємо сили міської ради, обласної влади так само. І, звичайно, що у випадку необхідності ми людям зможемо надати все, ну, тобто місце для тимчасового проживання.
І хотіла ще уточнити, все ж таки, ви сказали, що люди госпіталізовані, але якої тяжкості поранення отримали, наскільки сильно травмувалися і чи були серед них діти?
Чотири наразі дитини, за нашими даними, вони перебувають в дитячій лікарні. З, відповідно, постраждалих сорока трьох, п'ять людей у лікарні знаходяться у вкрай важкому стані.